Кров українського народу. Я вважаю, що наша кров – це наша поезія, це слова, які ми можемо вилити на папір, вони можуть висловити все.
Молодь створює сучасну українську літературу, і саме зараз в центральній бібліотеці відбувається читання авторських віршів.
Мої вікна впираються в інше життя, ілюструють домашню квартиру. Часом чуже чую серцебиття, інколи бачу посмішку щиру. Часто виходжу сама на балкон і видивляюсь цікаві сюжети, мов в серіалі новенький сезон, діти розказують на ніч секрети. Сонце заходить, темрява криє місто. Двоє батьків ще, здавалось, такі молоді, в власній кімнаті так мостяться тісно. Отже, кохання не вмерло у їхнім труді. Їхній кордон – це стіна між кімнатами. Їх територія – спальня, де тільки вдвох. Торкаючи стіл, закривають вікна газетами, щоб чужі очі не бачили їх обох. Ранок. Прокинулись. Чутно дитячий гомін. Жінка знімає газету, щоб сонце пробилось в кімнату. Ранішня кава. І такий теплий той промінь, що дає змогу сімейний комфорт упізнати.
Кольорові вітражі, уламки мертвої душі. Ще не застигла крапля крові, як руїн старі опові, що руки міцно оплела. Свинцевий плющ, що криє стіни, і безмовні темні тіні. Стара каплиця на узліссі стоїть роками триста, двісті. І скільки ще століть пройде, перш як кінець її знайде.
І як ти пишеш, це є ти сам. <laughs> І сам сенс поезії в тому, що ти пишеш своєю душею.
Поголи мою душу, а потім мене. Поклади туди, де мій кордон проходить через твій, лініями золотого перетину читай мені на ніч вірші всіх українських поетів-романтиків, що любили сильніше, ніж ти мене, а я тебе. Зроби мене особливою, як те вино, що його п'ють лише на свята і не їдять з ним сиру, бо вино – це святая вода.
Я окремо вдячна за те, що я сьогодні знаходжуся тут. Це мій шанс не тільки пронести свою творчість, а й познайомитися з прекрасними молодими поетесами. Я кожною з вас захоплююся. Ми з вами поспілкувалися до заходу, і кожна з вас певним образом влягла мені в серце. І, правда, щиро дякую вам за вашу творчість, за те, що ви її показуєте. І за те, що ви зараз тут. Так ось. У колі поетів і поеток ходять плітки, що одна із них суцільне стерво. І мені здається, що це ти. Так, саме ти. Так стримано вбрана, на сніданок кава, темні тіні обводять очі, наче вугілля, які дивляться зовсім не по-дівочому на цей світ. Голова знаходиться в полоні думок про Життя коханців або як прожити життя без коханців.
Те, що просто перетікає події в події, повітряні тривоги, постійний натиск суспільства. Ми творимо, ми творимо, і це стане майбутнім для нашої країни. І я дуже рада цьому.
Все починається із думки. Думка – це зерно, з якого проростає велике прекрасне дерево. І сьогодні ми посадимо зерно цієї нашої молодіжної думки, тому що ми майбутнє нашої країни. І ми сподіваємося, що наш вклад буде оцінений і нашими нащадками, і стане вкладом в нашу країну, і буде спонукати і надихати людей подалі.
Ми лежали в холодній землі, ми сто років сиділи у скроні. Я пропав би в цій повній імлі, якби не твої долоні. Ми забули свої голоси, ми ставали схожі на тишу. Я щоночі у Бога просив, щоб мене він не залишив.
І оту посмертну оду, що заглушить бравий крик, заспіває молодик, що зі світу справедливо в цій каплиці раптом зник.
Думаю, ви погодитесь, що це було просто неймовірно. Сьогодні на нашому молодіжному літературнику виступали поети від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. Це зовсім молоді люди, які зараз створюють культуру України. Я ще рік тому дуже мріяла видасти свою власну збірку поезії. Ця мрія досі залишається і живе у мені. Сподіваюся, що рано чи пізно, і хотілося б, щоб це було якомога скоріше, щоб це сталося. Знаю, що дуже багато з вас мене підтримують. Мені це дуже приємно, і те, що ви сьогодні тут, це теж важлива підтримка для мене. Кожна подія, яка сьогодні відбувається, вона відбувається саме завдяки нашим Збройним силам України. Ми маємо пам'ятати про це і цінувати. У нас була скринька, і всі зароблені кошти, всі донати, вони підуть саме на Збройні сили України.
Насправді дуже круто, що є можливість прочитати свої вірші вживу однодумцям та отримати від них фідбек.